Добрий день, діти! Сьогодні до нас повинна завітати незвичайна гостя. А хто це? Розгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розумом вчу, а сама завжди мовчу. А ось і вона. Ой, що це за вигляд у неї? Уся розтріпана, брудна. А давайте її відкриємо. Може, вона розповість про те, що з нею сталося. Та вона ж зовсім пуста. Ой, а хто це до нас стукається? Добрий день, дітки. Я добра фея. Я бачу, що без моєї допомоги ви не зможете обійтися. Хлопчик Незнайко дуже негарно поводився з книжкою. Ображав її, губив і навіть порвав. Усі герої і потікали з неї. Якщо ви хочете їх повернути, то виконайте завдання, відгадайте загадки. Він звірят усіх лікує, від холери їх рятує. Вилікує він за мить все, що в звірів заболить. Вірно, доктор Айболить. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Котик і півник. Я бичок бере млячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Відгадали. Солом'яний бичок. Подивіться уважно на предмети, які з'явились перед вами, і поміркуйте, що можна використати для того, щоб полікувати книжечку.
Так, саме ці предмети допоможуть нам полікувати книжечку. Пропоную вам подивитися, може, є і у вас така книжечка, яка потребує допомоги. І разом з батьками полікувати її. А я з вами прощаюсь. На все добре!